Макс, привіт! Традиційно раді тебе бачити. Спасибі, що з нами.
Е, Вітаю, навзаєм, завжди радий. Е, Є про що поговорити, не знаю, правда, на щастя чи ні, але ну, подивимось.
Макс, дивись, ти маєш свій YouTube канал, він називається Несвітайлов, там е, підписники поволі, поволі, поволі зростають, впевнено зростають, там в тебе вже клуб свій зорганізувався, та і спонсори, і не спонсори, і поціновувачі, і критики, всі є, всі збираються у тебе там на політкаву, твоя вранішня зустріч наживо із поглядацтвом, та в тебе всі збираються іншими днинами на вечірні стріми. Запрошуємо вас, товариство. Зайдіть, поцікавтеся, подивіться, якщо припаде вам до серця, душі, вух та розуму, підписуйтеся, будьте з Максом, підтримуйте. Політична аналітика цього штибу, вона може того вартувати і заслуговувати. Одним словом, обов'язково зайдіть в YouTube канал Несвітайлов і підпишіться, будьте і там також. Ну і цій зафільмовці поставте, будь ласка, вподобайку, підтримуючи коментар чи будь-який напишіть, щоб її теж якомога більше людей подивилися. Ти, Макс, геть увесь понеділок аналізував події і е, ті, що відбувалося і вихідними днями, та, я так розумію, записував відео для свого YouTube каналу, також е, говорив з моїм е, старшим другом е, Матвієм Ганапольським на, на традиційних посидінках. Коротше, про що в тебе фокус от зараз в е, нашій геополітичній системі координат, де прямо та є вплив на Україну, про що в тебе фокус? Я дивився, що ти про е, дзвінок Венса е, Залужному зимовий теж е, трошечки своє поглядацтво е, значить, заохотив розмірковувати. Давай розказуй.
Ой, насправді, е, вихідні що? Вихідні то вони були більш святковими і не такими багатими на якісь прям прикладні новини, ну, крім того, що, е, на щастя, гості до нас не з порожніми руками приїздили та пакетів допомоги різної наобіцяли, що, безумовно, приємно. Але вже зараз ось з понеділка понеслося всі, ну, хоча ще з учора почав понеслося з Угорщиною, так, історія. Я б, мабуть, з цього розпочав, як і на своєму ранковому ефірі, про який ти згадував, тому що мені прям дуже сподобалась ця ситуація. Це мені прям нагадало того олдскульного Зеленського, який казав, що хватит курить, где попало, начинайте курить там, где ще не попало, тільки тепер по відношенню до Угорщини, тому що це формулювання про дружбу, яка тепер залежить виключно від, там, від поведінки Угорщини, це було дуже гарно. І те, як горіло у угорських представників з цього приводу. Це прям дуже сильно сподобалось, тому що, ну, направду, Угорщина, як на мене, це боязка версія Російської Федерації. Вони робили по відношенню України, продовжують робити все те, що робила і Росія. Єдине, що просто вони не мають змоги напасти на нас військовим шляхом на даний момент. Тому вони що? Поширювали фейки в підручниках з історії, а, публікували різну неправдиву інформацію в засобах масової інформації, проводили агресивну культурну експансію на Закарпатті, паспортизацію незаконну проводили. І в цілому, напередодні, до речі, повномасштабного вторгнення Російської Федерації також підтягнули свої війська до кордону з Україною.
Угу.
На випадок, якщо Україна посипеться, то ми зайдемо рятувати угромовне населення. І, власне, те, що вони продовжують зараз робити, підтримуючи економіку Російської Федерації, це також велика шкода. Але, знаєш, яку я так іронію ще підмітив сьогодні для себе, що в нашій російсько-українській війні головнокомандувач Збройних сил України росіянин, Сирський, власне.
А угорців, як ти написав, кошмарить мадяр. Да? От ти написав в своєму телеграм-каналі Несвітайлов.
Да, да, да. І це прям дуже, дуже класно.
Я ж підписник, я знаю.
Дуже, дуже масна така іронія, мені дуже це, це прям, це прям подобається.
Mm.
Звісно, там ще буде тривале бадання з угорцями, але що я можу сказати? Що хтось скаже, ну чи можна, чи варто так робити, треба якось з ними все одно домовлятись, це ж сусіди. Слухайте, ну не завжди можна домовитись. З росіянами ми скільки пробували домовлятись, чим ці всі домовленості завершилися? Е, очевидно, що в таких випадках краще просто продемонструвати силу і позицію. Мені здається, що це правильний хід. Що стосується е, наших друзів, хотів сказати менших, але, на жаль, вони такі більші, це мається на увазі американці.
Ух, ти хотів сказати, нічого собі. <laughs> Одразу видно, що ти в американській амбасаді на прийомі не був з нагоди Дня Незалежності, бо так би ти не смів би казати.
<laughs> Мене на такі події не кличуть. Мені здається, що і в Сполучених <laughs> А, загалом, там, звісно, ситуація поки що переливання з пустого в порожнє.
Ну, це поки що. Це поки що.
Оці всі заяви там про те, що вони невдоволені, ну так дуже обережно невдоволені з приводу удару по заводу в Мукачеві. Але, слухай, наскільки Слабкими вони виглядають. От тут мало того, що росіяни накрутили їх навколо своєї орбіти неодноразово тим, що вони і ні про який обмін не говорили, і ніяких гарантій безпеки не збираються дозволяти, так ще й лупанули по американському заводу. І це все так кучненько за два-три дні відбулось. І все, Трамп зі своєю адміністрацією ковтнули, взагалі не сприймають як образу, нічого особистого, все нормально, все добре, їх все влаштовує. І Венс вийшов зі своїм інтерв'ю на ен бі сі News, де розповідав про те, що, ну, та знаєте, всі ж війни закінчуються угодами, і, в принципі, втрата території – це закономірна історія, така трапляється. Також розповідав про те, що Трамп такий класний. От, от, от мені дуже сподобався саме цей момент з інтерв'ю, коли він каже: мене вражає в президенті зараз, що він не згадує минуле, він не зосереджується на дрібницях початку конфлікту, а виключно на деталях сьогодення. Тобто він пишається тим, що Трамп не розуміє контексту, не знає причини передумов цього конфлікту, цієї війни, а лізе вирішувати її. Ну, що можна сказати? Це, мені здається, як найкраще характеризує цього, цього персонажа, якщо говорити в цьому контексті. А якщо коротесенько так само по, по цьому матеріалу від The Guardian, то там трохи інша історія. Там е, з'явився матеріал по Залужному, що типу Венс телефонував в лютому місяці після скандалу в овальному кабінеті Залужному, щоб з ним домовитись, типу, як про заміну Зеленського. Ну, типу, там як розмито в цьому плані було написано.
Угу.
Але в цілому мені здається, що це більше як якась спекуляція, тому що дуже багато почало в західних медіа от в ряд з'являтись новин про Залужного. Спочатку з'явилась е, у американської блогерки і журналістки про штаб у Кеті Лівінгстон, потім ця новина, потім інформація про те, що Єрмак приїздив, просив Залужного приєднатись до команди Зеленського.
Про штаб. Угу.
І це все так також кучно з'являється, аж занадто. Як на мене, це має певні ознаки того, що, ну це принаймні моя професійна думка, політтехнологічна, скажімо так, що, що Залужного просто намагається спровокувати на початок політичної гри, щоб у нього просто вже не було а, вибору, як уникнути цього. Мені здається, просто виходячи з того, з, одно, з однобокості цих матеріалів і з того, як вони кучно з'являються підряд в дуже короткий часовий проміжок, як на мене, це має ознаки такої організованої кампанії.
Угу.
Так, добре, тут зрозуміло, але тоді е, для чого ця організована кампанія, як ти думаєш, е, має таке втілення, як унаочнення в іншоземній пресі?
Бо Залужний вагається. Він до кінця не впевнений, що він хоче йти в цю історію, в політику. З того, що мені відомо, він дуже болісно реагує на критику.
Угу.
Він в цілому, ну, якби має хорошу репутацію.
Те, що він вагається, вибач, Макс, те, що він вагається, це ти е, робиш такий висновок, спілкуючись з кимось, правильно я розумію?
Так, так, тут люди, які там без, безпосередньо е, з ним комунікують.
Угу.
І що він, ну, типу, не, не впевнений до кінця, що йому варто взагалі йти. Він
Тобто давай е, зробимо акцент, що це інсайт. І, е...
ну, на, на, на півшишечки це, в принципі, <laughs> плюс-мінус так про це неприховано говорять, що там немає за ним остаточного рішення в армії.
угу. Так. Угу.
І причини плюс-мінус відомі.
Так. Угу.
І е, в чому стоїть задача людей, які хочуть його на це спровокувати, е, там, опозиційних влади, якихось, якихось там політичних сил. Які це політичні сили, ми достеменно з тобою не знаємо, правильно? І от е, в чому задача? Він боїться критики, він боїться такої негативної реакції, бруду на себе. І як найкраще це виправити? От якби, наприклад, до мене прийшли представники цієї опозиційної політичної сили і сказали, ми хочемо Залужного спровокувати на участь в політичному житті, на те, щоб він пішов конкурентом на президентські вибори до Зеленського. Як нам це зробити? Я кажу, дивіться, давайте думати логічно. Якщо Залужний боїться бруду в свою сторону, якщо він боїться того, що якщо він піде на вибори, то на нього цей виллється бруд, е- і це нашкодить його репутації, потрібно зробити так, щоб цей бруд і без того вилився. Щоб у нього не було причин для страху і не було, в принципі, жодних стримуючих факторів для того, щоб піти е, балотуватися. Отже, що потрібно зробити? Потрібно викликати ревнощі і спровокувати Офіс президента на якісь дії. Потрібно, щоб з'явилася така переконлива інформація, яка б їм показала, що Залужний дійсно збирається балотуватись, що він веде свою політичну гру вже зараз, щоб спровокувати в них ці ревнощі, щоб вони почали його атакувати, аби збити його рейтинг вже зараз, щоб він такий, а що ж, я ж нічого не роблю, я ж не балотуюсь, а ви мене атакуєте. Ну якщо ви і без того мене топите, то який сенс мені стримуватись, я піду. Отака логіка приблизно.
Зрозуміло. Тоді, виходячи з цієї логіки, щоб цю е, підтему закрити, взагалі е, пульс е, виборчого процесу, ну, го-, розмов про виборчий процес в Україні, він має під собою підстави зараз, якщо ні, то з якою метою він підвищується останнім часом?
Ах. Ну, мені здається, що тут е, багато у кого є, е, точніше, відсутнє відчуття е, часу.
Мгм.
Це дуже важливо взагалі в, е, в будь-якій історії з виборами. Тонке відчуття часу – це найголовніший фактор успіху. Коли і що зробити. Ну, що зробити – це важливо, але коли – це прям, я скажу, ще важливіше. Тому що Юлія Володимирівна на виборах дев'ятнадцятого року багато що зробила правильно, але все зробила невчасно. От прям наскільки можна було, настільки зробила невчасно. Тому що якщо ти пригадаєш, був такий відрізок часу, коли було два основних конкурента, це Тимошенко і Порошенко, в контексті виборів дев'ятнадцятого року, і Тимошенко довго дуже йшла на першому місці взагалі, з непоганим відривом. Але вони зробили найбільшу помилку, яка заключалась в тому, що вони вивели електоральну прихильність на пік десь майже за півроку до виборів. Вони дуже зарано почали. Тому що є дуже завжди багато консультантів, помічників, ще когось п'явок, які там у когось там, вони банери кум друкує, там ще щось, та на таргетинг надо денежку, а там процентики туди-сюди. По, по, по крихітці, а так уже хоп, у тебе баха нова появилась, квартирка десь на Хрещатику, ну. А ось, і, звісно, чим, чим раніше, тим краще. Нащо чекати? Нащо це враховувати стадії е, електорального циклу? Нормально. І так проканає. І в підсумку найкраще от саме момент часу відчув Зеленський з тим, коли і як він почав свою передвиборчу кампанію в цій, цій всій історії. І от зараз багато хто знову повторює цю помилку, коли навіть не пахне тими виборами. Ну, як би я не хотів почути цей запах, а як ви бачите, нос у мене не маленький, да? Я цього запаху не чую. Мені б, ну, як професіоналу, мені б дуже хотілося цього, але, ну, відверто кажучи, я е, взагалі не бачу. Але, ну, комусь, ну, треба гроші, я не знаю. І ці люди, які теж, яких уже баха зносилась, і квартира вже не нравиться, хочеться тепер, не знаю, на Золотих Воротах купити. Або на, на Липках Новопечерських, бо на Хрещатику шумно дуже сильно. Ці дискотеки, брейкданс, не подумали, коли купляли. От, і ці люди тепер приходять до якихось політиків, яких відповідні гроші, кажуть, а ви що, ще не готуєтесь до виборів?
Та ви що, ви подивіться. Всі вже готові. Ви один, хто не готовий. А я вас зараз візьму і підготовлю. За які символічні сім-десять тисяч доларів в місяць. Чисто, ну, по-братськи, по-людськи, бо ви мені симпатичні як лічність. От. Ну і займаюся.
Від сімох до десятьох. Раніше це були статті е, Кодексу Ради, а тепер це майже прайс, який озвучує Макс Несвітайлов. Звідки? Чи твій, чи не твій, я не знаю, я так і не зрозумів, але, але так, так чи інак, цифри ми почули, спасибі. І коли кажеш, що е, у повітрі не відчуваєш запаху, та я згадав діалог е, моїх е, товаришів е, Дмитра Ілліча Гордона і е, його дружини Олесі. Так, Олесь, він отак от теж принюхався, казав, що в воздухі пахне концом. Казав Дмитро Ілліч в якомусь стрімі з Олесією. Це широко мемно розійшлося потім всією мережею. Не знаю, ти як поціновувач мемів повинен зацінити.
Е, я тобі хочу е, розповісти анекдот в тему.
Давай.
Е, чоловік сидить е, в дуже дорогій паризькій кав'ярні, е, п'є каву, їсть круасан, дивиться Ейфелеву вежу. Чудовий день. І от він тільки бере е, філіжанку, підносить її до, до вуст і такий, який неприємний запах. Підкликає офіціанта і каже: офіціант, моя кава чомусь дуже смердить немитими статевими органами. І офіціант каже: мсьє, спробуйте взяти іншою рукою. <laughs> От. Тому, якщо вам раптом запахло концом, то, можливо, варто, варто понюхати десь в іншому місці.
Ну, це... Знову ж таки, це ти так, якісь абстрактні історії, я переконаний, з абсолютно абстрактні історії, та, а про анекдоти, знову ж таки, тобі тут спасибі, я думаю, що і за це лайк Макса Несвітайлова теж поставте, якимись анекдотами може поділитися у коментарях, якщо є на це час, бажання і натхнення.
Абсолютно відірвані від реальності, так просто спливло в пам'яті.
А ми поділимося ще свіжими заявами Дональда Трампа, Максиме, поки ми з тобою тут говоримо. Дональд Трамп у себе за робочим столом теж коментує події для преси у тому числі. Дивись, там і Піт Гегсет, і Джей Ді Венс з ним, я бачу, та, каже про те, що ми зупинили сім воєн, а насправді їх було десять. Ми не беремо до уваги ще пару е, випадків, каже Дональд Трамп, і додає, увага, додає.
Що Сполучені Штати Америки е, можуть е, перейменувати одне з міністерств. Міністерство війни звучить краще, ніж Міністерство оборони. Я не хочу займатися тільки обороною. Ми хоч, хочемо і наступати також. Все, Макс, вшивайся, е, суши е, весла, що називається. Да? Далі дивись. Е, ти прокоментуєш зараз, я просто ще от, е, цитату, яка ще є. Війна між е, Україною та Росією, отак от, е, значить, виявилася е, великим конфліктом особистостей. Ми збираємося е, припинити її також. Далі про гарантії безпеки ще от, найсвіжіше. Е, в рамках мирної угоди Європа надасть їм, ну, Україні, та значні гарантії безпеки. Ми будемо е, брати участь у якості резервної підтримки. Макс, твій вихід.
З чого?
Це свіже, це свіже. Прямо ж ось воно. Це пахне свіжістю, Макс, заяви Дональда Трампа запашні. Треба коментувати.
Ой, тут пахне, що то да. Тут, звісно, з чого б, з чого б розпочати, навіть, навіть вагаюсь. А, ну, в цілому, звісно, про ідею про перейменування Міністерства війни він уже говорив до того, але тут я...
Угу. Я не, я не, я не бачив це слово, не, не чув. Бачиш, я тут так, спасибі, що нагадав. Так, так.
Ні, ну, в ці-, ні, в цілому, що, типу, та Трамп же ж навішує дуже багато всього, теж за всіма заявами його не встиг.
Угу. Угу.
Просто він зараз намагається перевести фокус уваги з своєї невдачі з Україною. Він вже вигадав якісь десять конфліктів, які він зупинив. Треба попросити Трампа зупинити конфлікт між Алхім і Мандзюк. Тільки, тільки він здатен це зробити, мабуть, можливо. І тоді це буде одразу за дванадцять конфліктів рахуватися, ну так, щоб уже по, по повній, по повній.
Блін, поняття зеленого немає, немає про що ти. От, що, що?
На жаль, я все, все, що я знаю про це, я знаю проти своєї волі, як і про інтерв'ю з Віктором Розовим.
Я зрозумів.
От, але <laughs> то окремі теми. Ну, така робота, що треба все знати.
Та-да-да. Угу. Угу.
От, і, ну, дуже мені не подобається, от головне, що мені в цьому не подобається, ну, найперше, те, що американці обрали Трампа президентом, ну, але з цим уже нічого ми не можемо зробити.
Mm, так.
Але те, що Трамп,
Ну, це, давай скажемо правду, це і не наша справа. Ну, нам може подобатися, не подобатися.
ну, це, це не наша справа, але, на жаль, Але, на жаль, наслідки то ми розхльобуємо. Вони наголосували, а нам оце з цим жити тепер.
Мгм.
Е, найбільше не подобається, що він переводить фокус цієї війни е, в площину конфлікту особистостей.
Мгм.
Тобто для нього це якесь там, ну, є лідер, у нього таке уявлення, держава – це я. І будь-які конфлікти – це є конфлікти між очільниками держави, через це держави воюють. Все, для нього це от таке уявлення, що держава – це його вотчина, це його бізнес, яким він займається. І, в принципі, так і у всіх інших це працює. І все. І тому він, він про це говорить, про те, що, ну, слухайте, там Зеленський з Путіним посварились, тому він, він не в контексті того, що відбувається, він не розуміє екзистенційну природу цієї війни. Тому в цілому він, він це й продовжує говорити, він продовжує зводити е, фокус уваги на, на такі історії. Ми нічого з цим зробити не можемо глобально, ми не змінимо його світогляд, ми не змінимо його сприйняття, ми можемо тільки спробувати пристосуватися, аби де-не-де отримати якусь вигоду. Домовитись про закупівлю зброї на сто мільярдів доларів, домовитись про спільне виробництво безпілотників на п'ятдесят мільярдів доларів. Це те, де ми можемо працювати, де ми можемо отак от маневрувати, підігрувати йому, такі казати, да-да-да, дід, все нормально, успокойся, вдінь труси, випий таблетки, все хорошо, е, твої німці досі в підвалі, все, все добре, не переживай, все нормально. А, ну і, і якось з цим миритись, тому що, на жаль, знову ж таки, змінити електоральне вподобання американців і там підштовхнути їх до зміни влади в Сполучених Штатах Америки нам не під силу.
Що ми надбали з тієї твоєї думки? Перше, що не бувати тобі на молитовних сніданках в американській амбасаді, це, це прям гарантія. От, а друге, що ти ще й джист до всього. Ну тоді тобі ще кілька, тоді ще кілька цитат, прям, прям найсвіжіших, от тільки на, та, питають у Трампа, чи ви мали розмову з Путіним з е, минулого понеділка? Тобто тиждень пройшов, пам'ятаєш? А він каже, так, я говорив з ним, е, кожна розмова, яка в мене з ним відбувається, проходить дуже чудово. А потім, на жаль, бомба падає на Київ чи на якесь інше місто, і тоді я дуже е, злюся з, через це. Це е, перша, і от е, найсвіжіша тільки що, та ми більше не витрачаємо гроші на Україну. Ну.
Ну, тут, тут, власне, нічого, тут точно нічого нового і, і нічого дивного з приводу Дональда Трампа я не скажу.
Угу.
Мені здається, що все ж таки він вирішив для себе а, трохи е, дистанціюватись від цієї історії. Не так, щоб просто взяти, ну, він зрозумів, що швидко цього точно ніяк не вийде завершити.
Угу.
А, і треба просто фокус уваги перевести на щось інше. Він буде поступово просто, ну, якщо він не може якось, то треба кількість. Треба спамом заяв, якимись речами. То каже, моя задача зараз. Хороша трава у Вашингтоні. Ніхто краще не розуміється на траві, ніж я. У мене така трава класна. На гольф, на полях для гольфу. Каже, найкраща трава у світі. У Вашингтоні дуже погана трава. Я зроблю найкращу траву. Оце ось моя головна задача як президента США. І вітряки побороти. Хороша трава, щоб, ну, щоб було більше хорошої трави і менше вітряків. Це головні задачі, я це зроблю, і тому я буду найкращим президентом США.
Якщо б це,
Як ти говориш?
якщо б це була культурологічна історія, а не політична, я б думав, що ти цитуєш Snoop Dogg чи Боба Марлі.
<laughs>
Десь воно, десь воно з тієї опери. Але е, фіналізуючи, ти, е, я знаю, е, маєш сьогодні темпований розклад, і тому з повагою до твого часу, фіналізуючи е, все те, про що ми говоримо, та, ну і спираючись у тому числі, бачиш, на цитати Дональда Трампа, обмаль в них наукової новизни, хоча ось, ну, щось ми виділили, е, дякуючи тобі. Значить, як відбуватиметься цей кейс формалізації гарантій безпеки і е, ймовірної перспективи зустрічі Зеленського з Путіним? Стишиться він, замилиться, відтермінується ще далі, чи от все ж таки е, вигідно і Штатам також, да, дати результат якомога швидше?
Ну, я думаю, що, на жаль, найближчим часом нам того не варто очікувати, принаймні зустрічі Зеленського з Путіним. Цього точно не трапиться найближчим часом. Ну, а в плані безпекових гарантій, знову ж таки, збільшення безпекової допомоги, фінансування закупівлі зброї і інвестицій в українську оборонку. Це поки що все, на що ми можемо всерйоз розраховувати, бо якщо говорити про військовий контингент, цього точно не буде в цей відрізок часу, тому що Російська Федерація на це не погодиться, а країни Європи не ризикнуть ескалацією і все.
Мгм.
Макс, сам фінал, те, що ми не проговорили, але ти хотів би відзначити і відзначав і у себе у тому числі. Ми забули про щось, ні?
Все найголовніше сказали, все, що дійсно має значення, щоб не забирати у вас зайвого часу.
Як ти хочеш вже <laughs> піти по своїх справах? Жартую. Товариство, Макс Несвітайлов має YouTube канал, який так і називається Несвітайлов. Зайдіть, подивіться, підпишіться, будьте у курсі авторського погляду аналітичного на ті події, які відбуваються. Гумор, меми також присутні у телеграм-каналі несвітайлов точка ті екс ті. Це відео тут, будь ласка, теж вподобайте. Будь ласка, напишіть якийсь коментар, якийсь хочете. Це все для алгоритмів YouTube. Хай якомога більше людей подивиться і зробить теж власні висновки з всього того, про що ми говорили. Наступний тиждень, знову ж таки, якщо ми е, вмовимося, обов'язково е, якісь півгодинки дамо для аналізу тих подій, які відбудуться. Хоча, бачиш, ти не сильно оптимістичний у плані от тих зрушень ключових з них, які стали е, формуючими на минулому тижні. Будемо дивитися, будемо бачити. Я так розумію, що і в внутрішньополітичних процесах теж будуть е, новини, бо ж е, перший тиждень осені він буде пленарним, і там, кажуть, теж будуть новини для обговорення.
Мгм.
Спасибі тобі, друже, спасибі всім вам, хто додивився до цього моменту. Будьте з нами, і Слава Варда теж буде започатковувати поволі присутність на своєму власному YouTube-каналі. Так що ласкаво просимо десь і туди. Актуальні лінки теж будуть в описі. От тільки розженюся, розженуся. Отак, і розженюся, і розженуся та, на десь розпочатку. Всім, всім спасибі. Макс, тобі спасибі ще раз і до зустрічі.